Про ці їхні ядерні лякалки, знову ж таки, пропагандист Гаспарян, є там такий офіційний рупор Путіна, так от він сказав, що треба терміново тепер провести ще раз випробування того їхнього буревісника, тільки він каже, цього разу він має полетіти по Банковій в Києві. Тобто, знову ж таки, вони намагаються просто словами якось залякувати нас, ну або, не знаю, впливати, можливо, потім на рішення наших партнерів.
Ну, на рахунок ракети, це ж також історія доволі дивна. Є вона, летить вона чи не летить. Я не маю жодного сумніву, аби було вдосталь і дійсно ефективних засобів ураження у Путіна, таких як Орешник, Буревісник і так далі, цих сарматів, вони вже летіли сюди десятками. Що зупиняє Путіна бити по Україні? Ніщо. Йому ж приводу не треба. Абсолютно. Вони от накопичували впродовж кількох днів безпілотники, ракети для того, щоб ударити по Україні. Кожного дня вони не можуть запускати, запускати таку кількість. Це дуже добре, тому що як би там не було, але удари безпілотниками, хотілося, щоб вони були більшими і масштабнішими України по військових об'єктах Росії, вони даються їй в знаки. Вона не може наростити зараз величезну кількість виробництва шахедів, щоб їх прилітало кожного дня по п'ятсот штук по Україні. Це доконаний факт. Але навіть ті, що летять, це вже багато. Бо вони можуть там під сотню запускати щоночі по Україні. Це багато також, друзі, це небезпечно. Але сьогоднішня ніч показала, що немає такої спроможності. Тому стільки завгодно вони можуть розповідати про те, що Орешник стає на бойове чергування у Білорусі, та навіть з ядерною боєголовкою, як то сказав Лукашенко. Але чи це справді так? Ну, на Заході це ж також розуміють, цей блеф, до якого вдається сьогодні Кремль.
Угу.
А, тому я, ну, чесно кажучи, не сприймав би там близько до серця те, що зараз фонять пропагандисти Кремля, і це швидше свідчить про їхню неспроможність дійсно щось представити на практиці, але для чого це робиться? І ми неодноразово чули такі заяви. Я не маю жодного сумніву, і багато моїх колег про це говорять, що тут мова йде про внутрішню політику на Росії, тому що Путін і в цьому плані дуже професійно і продуктивно працює Кирієнко, це перший заступник керівника адміністрації Путіна, який, власне, опікується питаннями кадровими і поширення наративу Великої Отечественної війни, як то було під час Другої світової в Радянському Союзі, коли населення Росії сьогодні, тоді і нині, готове воювати проти фашизму. Ця ж аналогія не випадково проведена. Просто тоді вони Ми і ми справедливо розуміли, і це так було, що гітлерівська Німеччина, Німеччина вона була фашистською, а тепер в їхній хворій уяві вбили наратив про те, що в Україні фашистський режим і треба його знищувати. І вони, на превеликий жаль, готові вмирати за це. Так, багато там і втікають із армії, і багато хто відмовляється йти до війська, але вони спроможні на даному етапі великої кількості населення здобувати якісь певні території в Україні, завойовувати, контролювати їх. Ну і військово-промисловий комплекс на це працює. Тому ця пропаганда направлена, як на мене, в першу чергу на це. На готовність не доїдати, не досипати, не дофінансовувати соціалку, а переправляти всі гроші, максимально всі, на утримання і забезпечення путінського режиму. Режиму, який може існувати виключно в форматі війни. Якщо вони цього робити не будуть, ну, я не маю жодного сумніву, що вони впадуть. В історії Росії були такі випадки, навіть ще за часів царської Росії, початку двадцятого сторіччя. І хто сказав, що це не може повторитися? Може. Не випадково Шойгу буквально днями говорить про те, що такий, такий противний Захід хоче розчленувати Російську Федерацію на е, велику купу дрібних держав. І так, ми це хочемо. Ми є частиною Заходу, але не весь Захід, на жаль, готовий реалізувати цей проект. І це треба було б робити на даному етапі. Їм набагато легше було впоратися з путінським режимом. І це є свідченням того, що ну, проблема велика, але вони її поки що контролюють, цю проблему. Наскільки їм довго вдаватиметься це робити, все буде залежати від того, наскільки потужним буде санкційний тиск Сполучених Штатів Америки, тому що перші рішення Трампа про санкції, вони справді дуже серйозно похитнули позиції Росії, і Європейського Союзу, який не хоче долучатися до них і впирається, тому що вони ще не вирішили всі свої енергетичні питання.
Угу.
Вибачайте, але це так і є. Але в будь-якому випадку ці всі заяви, які лунають, там Кісільова, всяких там Гаспарянів, Соловйова, Скабєєва і так далі, це пропаганда, на яку на наступний рік росіяни виділили шалену купу грошей. Не можна цього зневажати. Це, це загроза, ну, ви чудово мене розумієте, не менше, аніж зброя. Тому що вони б'ються за мізки. Вони за них борються і доволі серйозно. І якщо за часів Геббельса це спрацювало, хто сказав, що це не працює за нинішній? Працює ще й як. Тому тут, до речі, і Україні треба більше приділяти цьому уваги. І фінансів, звичайно.
Так, тут я абсолютно погоджуюся, тому що от цього року Кремль виділив на російську пропаганду вже на п'ятдесят чотири відсотки більше грошей, ніж минулого року. І я от впевнена, що це теж дуже красномовно свідчить про те, що коли вони програють на фронті, то вони хапаються за цю інформаційну стратегію. Тобто дійсно вони намагаються промивати мізки, громадянам Російської Федерації. І от тому і витрачаються ці мільйони і мільярди кривавих рублів саме на пропаганду. Бо коли по факту вони не можуть відзвітувати і сказати, що так, у нас є там просування, успіх, і ми йдемо там до досягнення цілей так званої С В О, то от ідуть тоді їхні фейки, вони клепаються, ну і поширюються потім на загал. А от, до речі, про санкції теж коротенько, але я побачила сьогодні Bloomberg написали, що сьомого листопада вже Орбан знову буде зустрічатися з Трампом і хоче дуже поговорити от про санкції Сполучених Штатів проти російської нафти.
Угу.
Ну, ми розуміємо, наскільки е, Угорщина досі залежна від російських енергоносіїв е, і ресурсів. От як думаєте, тут може якось змінитися позиція Трампа? Чи Орбан знову ж таки буде якось вимолювати для себе і для Угорщини там якихось преференцій?
Позиція Трампа не зміниться, але може змінитися ціна.
Угу.
Давайте, друзі, нагадаємо таку одну історію, що до початку широкомасштабного вторгнення я чимало коментував питання проблемні в енергетиці України. З точки зору дії третього енергетичного пакету у Європейському Союзі і формування контрактних цін на придбання нафти та газу з Російської Федерації окремими країнами Європейського Союзу, тому що немає єдиного контракту Є С Росія. Є контракти країн Є С Росія. Це треба усвідомити. Ціна газу суттєво різниця. Якщо хто забув, то нагадую, що ми купували газ дорожче, ніж європейці у Росії. І це було для нас викликом. Росія це робила свідомо, спеціально. Історія триває ще з дві тисячі дев'ятого року, підписана контракту Тимошенко і Путіним. І якщо, ще раз наголошую, хтось думає, що це дурниця, ні. Чому? Тому що Трамп може насправді укласти угоду про постачання американського скрапленого природного газу для Угорщини за дуже привабливими цінами, і Угорщина може від нього відмовитися. А Угорщина і Словаччина є сьогодні найбільшими постачальниками трубного та скрапленого природного газу із е, Росії. Але скраплений вони беруть через Францію. Франція також постачає і Німеччині. Європейський Союз загалом найбільше закуповує природного газу Росії серед усіх країн світу. Ну, це факти. І це десятки мільярдів доларів до Росії. Трамп зацікавлений в тому, щоб цього не було. По одній простій причині я готовий продати це Європі стільки, скільки треба. Ми, каже, все зробимо. Американська галузь виробництва С П Г активно розвивається, будуються термінали в Європі, ми це добре бачимо, підписуються контракти і з Південною Кореєю, і з іншими країнами, все, все рухається. Направду так і є. Єдине тут питання, наскільки Трамп буде готовий вдатися до політики, а не до грошей у цих контрактах. Тобто запропонувати Орбану привабливі умови, продотувати щось. Але, як ми бачимо, Трампа дещо інша історія. От дуже показово було з Південною Кореєю. Я не ввожу про вас, проти вас мита, а ви мені платите за це триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Угу.
Ну, вибачте, це про що? Це про типовий державний рекет.
І я поки що не готовий вам сказати, наскільки Трамп буде е, готовим, вибачайте за тавтологію, саме застосувати такий підхід до Угорщини. Втім, зважаючи на те, що він вдався до санкцій, а санкції – це не гроші до бюджету США, тобто це політичне рішення. Плюс до того, Вітака, представник США в НАТО, говорить, що ми будемо контролювати ці процеси, і запевняють в уряді Трампа, що це не всі карти, які той використав для тиску на Росію для припинення війни, це вже політика. Тобто є якась невеличка частина у діях Трампа політичного контексту. Хочеться, звісно, щоб його було більше. Якщо така практика буде використана до Словаччини і Угорщини, як то Росія використовувала до країн Європейського Союзу ще до початку широкомасштабного вторгнення для формування індивідуальних контрактних цін на постачання енергоресурсів, ну повірте, це все вирішиться на нашу користь. Але про це ми дізнаємося вже після сьомого листопада, як то повідомили в уряді Угорщини.
Так, будемо тоді чекати, звісно, і не треба, думаю, зараз точно забігати наперед. Тут дійсно хочеться, щоб позиція Трампа, вона вже зараз, принаймні, була непохитною. А от про е, Південну Корею, я просто, от знаєте, коли ви сказали, згадала, як президент Південної Кореї приймав Трампа, про ці подарунки, які йому були зроблені, про цю ем, золоту корону старовинну, про там найвищу нагороду Південної Кореї, там великий орден йому вручили. Знову ж таки, бачимо, що є ще лідери, які намагаються лестити Трампу, які намагаються робити з нього миротворця. І мені здається, що от це також свідчить про те, що от хочеться нам цього чи ні, але от дійсно багато чого ще залежить від Трампа.
Так, на превеликий жаль, так, і ми маємо на це зважати.
Так, дякую вам, пане Валерію, за якісну аналітику і за інформацію. І до зустрічі у наступних ефірах.
Дякую вам, хай щастить, друзі.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, Валерій Клочок, громадський діяч та голова благодійного фонду «Нова дорога» був щойно на зв'язку.